Вітаю, друзі! Вирішив сьогодні поділитися з вами тим, що я роблю на пасіки, і тим, що рекомендував би зробити вам. Ну, перед тим, як перейдемо до бджілок, хочу показати свої днища, які вже в мене в відео були, але, як кажуть, зайвий раз я, нові підписники є, вони цього, можливо, не бачили, то я от покажу короткий екскурс по своїм днищам. Значить, ось розпочну з цього днища. Оце були такі днища по кресленням, які були у всіх книгах з часу СССР. І, як кажуть, і до сьогоднішнього дня в основному всі, хто пишуть якісь свої твори про бджільництво, використовують креслення саме от таких днищ. Це було стандартне отаке днище в ті часи. Це днище, що я зробив, я вийняв оці дві дошки, оцю декілька продвинув вперед, щоб як можна більше, ось рядом така що. І тут зробив трошки скосу на цій дошці, вона вже і прилітка, і максимально, щоб було на все дно сітка. Ну, отак рекомендую, якщо у когось якісь виникнуть питання, як відійти від ось таких днищ. І тут понизу, ось воно зараз добре видно, в розмір набив під сітку, набив ось такими ось дошками з обрізків. Все, щоб воно трималося, як кажуть, в будь-якому випадку. Ну, це таке, що стосується тих днищ, у кого вже вони є, глухі отакі днища є нароблені, і як вийти з положення. Розбираємо повністю і врізаємо сюди сітку. Це робиться дуже швидко. Ну, якщо по часу затрати, ну, Налагодить, то 5 хвилин максимум на таке дно, і воно вже таке сітчате. Потім, зараз покажу оце днище. Ось. Значить, виготовляв отакі днища, вони більш складні. Значить, тут є і засов, трошки розійшлася, це тугенько виймається. Отакі засови. Він новий, не застругував тут краєчки, то воно й туго вийшло. От. І я ними перестав користуватися. Зробив, один рік спробував, на деяких сім'ях закривав, на деяких ні. Подивився, що якщо сім'я середньої сили або сильна, не затуляю дно круглий рік. Не по весні, не взимку, тим паче. І, ну, в цьому днищі, як я казав, що чого я від них відмовився, і зараз покажу інше, яке почав робити, бо воно більш складне, але в ньому є свої переваги. Зараз підемо на пасіку, і я покажу, що це і на пасіці, що в ньому виймається сітка. Коли треба почистити днище, виймаємо просто сітку, з неї все струсили, обробили, можливо, якимись препаратами, хто які полюбляє. Все, поставили сітку на місце, мінімально потривожили бджіл. Таку процедуру можна робити в будь-який час. Коли у вас є час, пішли, зробили, прочистили, як ви не турбуєте бджіл. О, далі я вже виготовляв ось днища орієнтовно ось такі. Були, дошку можна було й тоньше на днище, але у мене були обрізки при виготовленні корпусів, і це все робилося з 35-ї дошки днища. Все. Сітка на все дно, це те, що я вже неодноразово говорив, що набагато краще. Чим краще, бо тут не збирається ніяке сміття. І якось у цьому випадку, ось у мене отут виходить дошка. І от вона то гниє, то тут збирається різне сміття, яке шкодить цим бджілкам і так далі. От. А так все. Ось це днище, яке мені на сьогоднішній день, і як я ще, це, мабуть, більше року робив відео, оце це те, що найбільше мені подобається.
Посилання на відео про днище, які я знімав раніше, з'являться ось у цьому кутку. От. Все. А зараз підемо на пасіку. Ось розпочав міняти ці сітки. І одненька із них запрополюсована. Ось воно по краю видно, як це тут все було. Ну, не витримала лихої долі. Така кількість ось підмору. І трішки розвалилася. Я цей вулик замінив сітку, благо, що сіток таких вистачає. Ну, а ця піде на ремонт, нічого страшного нема. Ну, в цій сімейки і ось така кількість була підмору. Ну, не скажу, що, на мою думку, це мало, але що є, то є. І коли оце все трапилось, коли я це все зламав і таки вирішив оце з вами поділитися. Оцю роботу бажано зробити до обліту, щоб бджілки оце все сміття не виносили з свого вулика. Я так навскид прикидаю, що тут сотню бджолок точно є. Я думаю, не менше. Так. І ще тут одну сімейку також зробив рокировку. Ну, тут так вийшло, що набагато менше, просто тут інше дно стояло. Сітка тут була на всю, і вирішено було, раз уже ми її знімаємо і не втрачати час, то замінити їм днище. Ось замінив я їм сюди, отаку, поставив таке ж, поставив сюди этот, і в ці сімейки таким чином вийшло. Як спробував потихеньку, дивлюся, в інших все рухається, ну і вирішив зняти вам. Там, де не рухається, да, на допомогу приходить апілів, приходиться піднімати, ну і вичищати днище. Обов'язково, що рекомендував би, це те, що я ось вам показував, за таким працювати тазком. Збирати всі бджілки, які з якихось причин не перезимували, збирати, потім або спалити, або прикопати. Ну, я прикапую десь на штик, в землю прикапую. Ну, ось таким чином. Так. Підходжу до сімейки. Ось отут ззаді ставлю отако на всяк випадок, бо коли далі йдуть, О, ця теж тугенько йде. А, це ж тут я замінив, оце ж цю зламав. І вона все рівно сам, значить, той. Так, оце тут ми. Ага, що у нас тут? Тут уже бджілки є, навіть бігають. Ну, все, отака кількість підмору. Ось видно, де сидить сім'я. Зараз я сім'ю покажу, як вона зверху. Сімейки тут невеликі. Ну, хай кількість може десь і невелика. Ну, я їх особливо не турбую. Сьогодні у нас буде 15 градусів. Трішки вітряно, але це не буде заважати. Я впевнений, бджілки добре облітаються. Так, можна цю роботу робити і бажано, якщо дуже турбувати бджілок, робити вже після обліту. Але так як тут майже вони навіть не почули, що тут було, все, у них днище почищене. Ну, покажу, як що тут зверху, як сімейки, навіть не знаю. Сам не бачу. Ось так сидить сімейка, вона на 7 рамках в зиму йшла. Видно, що більше всього це була, ні, сидять і там. О, ось десь вони, ну зараз вони по-любому трошки розійшлись. Тут ще дозаду їм йти, йти. За підкормку навіть не думаю. Хоча я нічого не маю проти, якщо ще спереді будуть морози, і які будуть не менше 5 днів, а навіть і більше, то краще їх підгодувати, поставити зверху їм, ну, хоча б грам 500 метку, в кого немає канді і так далі. Так, ідемо, давай до цих ось сімейок. Зараз тут змінимо так само, що оце єдине у цих вуликах трошки днищах. У самих днищах єдине, що у них зручно змінювати днища. Ось так це взагалі сімейка. Ну, я вважаю, що це підмору немає. Я думаю, на камеру видно. Вважаю, що це взагалі підмору нема. Я в цьому році, як оце все було зібрано з осені, до них сюди в днища не заглядав. Що тут робиться?
Тим паче і не чистив. Так. Ось ця сімейка, ну давай вже зверху і покажемо, що вони як тут сидять. Я й сам, ага. Отут розширилося у мене, чого тут ганчір'я. Ну це не ганчір'я, це така подушка. Колись у мене в основному всі були на подушках. Чому зараз вона тут? Розійшлось дерево, усі кришки стандартні і щільні. І воно наверху дерево розійшлось, і кришки сюди не підходили. Того були ще в мене отакі от, і вони є. Отак сидить ця сімейка. Тут також на 7 рамках вони взимку йшли. Десь орієнтовно, як і ту, що показував, десь, ну тут дозаду гарантовано меду їм вистачить. Якщо морозів впереді немає, взагалі за них нема чого переживати. Так, не волнуємося за них, все з ними буде добре. Ну, є незручно, що приходиться ставити отаке з ганчір'ям гратися. Тут у мене Саммер ППС 30 і потім ДВП, по-моєму, воно 0,5 мм, все. Глуха, тепла криша. Якщо у вас сітчасте дно, чим тепліша і глуха, щоб ніяких щілів не було, от, це, як говориться, запорука того, що буде все з сім'єю добре. Так, покажу і цю. Зараз почистю днище. Що, оп. Ні, іде, іде. Іде, це дуже, дуже, опа, і застряє. Десь там треба туди-сюди зробити рухи. Отако. О, о, о. Вийшло. Ну, назад буде складнуватенько. Трошки відсиріло. Так що, якщо вже робити, а вони ж прополісують, тут нічого не зробиш, не скажеш їм. Ну, ось така кількість підмору. Гарантовано я кажу, що з осені ніхто не чіпав. Хоча можна було в будь-який час прийти, переглянути. Ось по цим було б видно, де сім'я знаходиться. О, орієнтовно ось дійшли. Тут ще меду вистачить. Отако. Трошки і тут можна, дещо може просипалось. Все, я не кажу, що це обов'язково. Багато є пасічників, які взагалі не чистять, кажуть, хай це роблять самі бджілки. Ну, я Стараюсь, чи намагаюся, вірніше, намагаюся завжди чистити днища. Мені так, це треба прополіс, бо буду зараз запихати, і буде те саме. Не буде хотіти лізти, а розвалювати вже не хочеться. А робити, щоб вона була не дуже щільна, ну, можна, але не переграти, щоб потім не могли сюди бджоли чи оси проходити. Значить, максимально все должно бути щільно. Ну, трошки от прополіс почистив, пішло краще. Все. Бджілки навіть не зрозуміли, хто їм прибрав у днище. Так, це у нас на 145-ту рамку. Був відводок, але не люблю я вже казати, що це відводок, сім'я. Так, де вони в нас? Ой, вони в нас десь аж зовсім, мабуть, внизу. Да, вони аж отут отак сидять, воно. Оп-оп-оп, все, вилітають, не тривожу. Вони ще в другому корпусі. Зимували вони на трьох корпусах, і вони тільки зачепилися за другий корпус. Так що їм ще меду тут вистачить. Ну, я не знаю, як хто зимує, але мені на три корпуса, на 100, якщо на 145, більше сподобалося. От. І я гадаю, що зараз приберу апіліфт. Я гадаю, що всі помічають, що в мене 145-й корпус стоїть внизу. Я в багатьох своїх відео про це кажу. Я так цілий рік тримаю цей 145-й корпус. Багато я про це з мене запитують, і я даю відповіді. Зараз так розкажу коротенько про саме оцей 145-й корпус. Що отримую я від нього? Значить, бо хтось писав там, що він 300-й корпус і бджілки в 145-й, якщо внизу йдуть погано, то скажу, що і в цьому випадку бджілки погано йдуть навіть із рутовського 230-го корпусу у 145-й. Але якщо тут стоїть решітка, матка більш-менш сім'я займає всі рамки, І коли тут якби тісновато, хоч через решітку можуть ще корпуси стоять, то вже підмет. Хай собі стоять, про них не говоримо зараз. А в цьому корпусі вже вони починають пилок носити не в цей корпус, а в цей. І з часом все-таки і матка вимушена буде, і вона таки це робить, хай не повністю рамки засіває, відвоює одну, дві чи три рамки тут, п'ятачками сіє. Але оцей корпус у них тут стоїть у мене цілий рік, він врятовує від роїння. Взимку він стоїть на всі 10 рамок. Буває, що з'явиться пліснява на крайніх рамках, замінив їх і все. І то це буває не у всіх сім'ях і рідко. Ну, я не вважаю, що це втрати. І зимівля таким чином, ніж на одному корпусі, і розвиток сім'ї, вони відчувають, що в них гніздо є, є куди працювати. І от з моїх спостережень така сімейка краще працює. То я його не знімаю, повторюсь, цілий рік. Отак воно є, так вони зимують, так і весною, коли ось взиму я сократив, кого до 6, кого до 5 рамок. Немає значення, тут залишається всі 10 цілий рік. Мені це зручно. О, тут взагалі. Оп, нам трошки під передом було. Ну, ось планочка тут знімає, бо тут, ну, можна додати з десяток ось пчілок, можна додати, що вони тут були, бо під планочкою знімається, де, якщо бугорком. Тут трошки ж є запас, якраз бджілка от проходить її, ну, якщо десь був бугорок, може трошки зняти. От в цьому випадку десь, ну, з десяток там впало. Ну, ці приблизно отак перезимували, ось видно, де вони зараз, де клуб, десь отако. Ну, цим тут взагалі ще. О, так, це у нас, ми не сказав я на початку відео, що тут матко, хто дивиться мої відео, це матковивідна пасіка. О, ну і та кількість вуликів, яка тут залишилася зараз. От я і демонструю ту роботу, яку я виконую на пасіці, яку бажано і рекомендую робити, все-таки бджілкам трошки легше.
Можливо, навіть від якоїсь хвороби врятуєте їх таким чином. Все, як кажуть, хочеться вірити у все гарне. Ми ж все, що робимо з бджілками, все вважаємо, що робимо якнайкраще. Ну, так і я в цьому випадку вважаю, що роблю для них якнайкраще. Ну, а там, як той казав, о, як буде, так буде. Так. І покажу зверху цю сімейку, що у нас у ній. Та й сам гляну, бо ось. Ну, так як воно ото там, так вони сидять, ці три. Ці також збирав на 7 рамок. І ще от у своїх відео теж кажу, але я скажу, що є нові люди, що заставні у мене от пофарбовані червоний колір. Зразу видно, тільки відкрив сім'ю, рекомендую також зручно. Відкриваєш, ніколи не забудеш, бо інколи за заставну ставиш рамку, і так заставна може залишитися тут яка ціле літо, а потім, коли йдеш мед відкачувати, або ще якась причина, коли попав у сім'ю. Тим паче, що я працюю корпусами і ніколи потім рамки не розриваю, коли набрали всі 10. Ось можна поставити сюди було б одну рамку, і так її тут і забуться. А так не забудуть, бо вони червоного кольору, в очі кидаються і буде зразу заміна. Так, тут у нас залишився один. Оце ще зробимо і все. Цю сімейку ми таке ж саме зробили. Я вже про це говорив, там просто замінили повністю дно. Так. Ну, погано лізе. Трошки. Що вони тут нам? Ну, ось таку тут. Ось така картина. І зразу дивлюсь по кормам, що ось три вулочки. Бджілка живенька лазить. Ну, зараз вона полетить, як то кажуть. Значить, у цій сімейки можуть бути проблеми. Краще гляну. Ну, зараз зверху глянемо, що там робиться. О, хоча, ага, ось вулочка теж є трошки, що слід. І тут, а значить, 1, 2, 3, 4, мінімум 5 вулочок. Ну, ці дві вулочки вже десь аж тут відкривають корма. Хоча зараз тепло, гляну, наскільки рамок вони сидять. Крайні рамочки вони вже все рівно мед візьмуть. О, тут все рівно я вважаю, що це невелика кількість.
бджілок, ну, мабуть, найбільша, так? Я помічаю зараз собі дещо краще. Отак, в таких сім'ях, яка найкраще було, найменше було жертв, недозимувавших. І вибираю ту сім'ю, з яких будуть виводитися маточки. І ті сім'ї, які будуть вирощувати. Ну, вирощувати я роблю так, що вибираю найкращу сім'ю, яка є на пасіці. Саме вони у мене йдуть на вирощування маточок. Так. Старенький запихався. Так, все, піде. Трошки стукнув по вулику. Вони ще більше розжужжаться. Ну, о, є. Все. Ось така робота виконана. Так, дивимось, що у нас тут з цією сімейкою. Так, бігають вони. Якщо я там говорив, оце тут були, видать, і оця 1, 2, 3, 4. Так, 5. І ще й на цій трошки видно. Сімейка ще й не маленька. Ну, гарантовано на отій є рамці мед, а отут може бути і малувато. Якщо будуть далі морози, то краще сюди медку підкинуть. Або цю рамочку переставити сюди на край. Ну, хоча от збоку видно, що тут ще ось мед є. Ну, така картинка. Так, паспорт їхній. Ну і паспорти рекомендую ось таку картонку з ДВП. Мені зручно на кожній сім'ї ось такий у них документ. 6 метрів, 4 сушки, різні записи велися. Так, все. Отако. Все, друзі. Поділився своїми думками, тим, що зараз роблю я, а ви вже дивіться, це не рекомендації, що треба робити тільки так. Можливо, у когось інші напрацювання. Пишіть про це, діліться своїм досвідом і своїми напрацюваннями. Всім всього найкращого, хай щастить та мирного неба.